Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Ось ще один бабачок лежить. Він проснувся сьогодні, було півдесятого. Зараз я йому поставила гріти супчик. Він, мабуть, що веселунчик наш. Да? Олешка? Весело йому. Трішки вкрила, бо наче в прихожій прохладно. Собі налила чаю і тортик. Поки я вчора то возила дрова, то поки було світло вдома, то бабуся вчора спекла сметанника. Олежик дав їй спекти. Він вчора взагалі був такий веселунчик, така дитина послушна. Я приїхала до хати, було десь вже в районі шести годин. То він такий був, без десяти шість приїхала, якраз поки прийшла, переділася, то у нас вимкнули світло. Але те, що світло вимкнули, на Олежика ніяк не подіяло. Не був реготушка, так і остався реготушкою. Правда, трошки довго, довго засинав вчора, мабуть, годин дванадцять тільки заснув. Щось йому було то весело, то щось почало трошки підхникувати. Але я трошки на руках поносила, все, дитина заспокоїлася. Так що зараз його погодую і піду нарубаю трошки дровець, бо вже грубку затопила, але та бабуся вчора нарізала, але не встигла ще порубати. І коли з'явиться світло, то ще доріжу на, на завтра, щоб дрова були, щоб у нас були про запас, бо в Олежика настрій міняється, то не знаю, чи завтра зможу тоді нарізати чи ні, а треба, щоб в хаті було тепленько. Їздила сьогодні в обід забрати братові страховку на машину. І була біля Аврори, то вирішила зайти, подивитися, що там є таке з подарунків, що можна купити таке на подарунки на новорічні свята, малечі, Олежику, там рідним, якісь такі символічні маленькі подаруночки. Тут так трошки надивилася, там якісь чашечки такі прикольненькі є, і скупилася на зараз. Купила пачку лаврового листка, приправа до моркви по-корейськи, брала лагідну, бо там ще є із, із чилі щось таке гостреньке. Взяла знову це какао, алканізований какао-порошок. Воно дуже смачне, мені сподобалося. Не знаю, як кому, але мені воно подобається. І взяла знову дві шоколадки. Хочу зробити знову шоколадний тортик. Печеться дуже швидко і з'їдається так само дуже швидко. Захотілося мені щось цієї мівінки, взяла реву, бо мені щось мівіна не зайшла, бо вона дуже швидко розкисає. Вона не, не смачна вона зовсім, а рева набагато смачніша, сама вермишель смачна. Взяла гірчицю міцну і французьку. Ой, щось летить по коробочці. Взяла ось таку ялиночку. Бачила відео по ній. Це надувається п'ять таких п'ять ярусів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І нанизується на цю паличку. Також надувається вона. Хочу подивитися, що воно за ялиночка.
Взяла пачку печива «Мрія». Можливо, на вихідних знову буду їздити на доставку, то буде що погризти в машині. І взяла пачку, ой, пачку, взяла одну пару носків мамі і собі такі тепленькі махрові. Такі невеличкі покупочки з Аврори. Хотіла сьогодні піти на поле, взяти молока, та щось якось з голови вилетіло, що сьогодні вівторок, що сьогодні привозять нам молочне. То зараз буду налью собі чаю з чебрецем. Бо забулася на поле, тут дванадцять годин приїжджають вони, то думала їхати по страховку і заїхати, там вони біля парку ще нас стають. Щось виїхали пізніше, та ви туди не встигли. Коротше, будемо без молока, будемо молоко ждати аж на суботу. Хотіла ще подивитися в Аврорі трав'яний чай, бо мені з чебрецем сподобався, там ще був з Іван чай, Іван чай, щось таке. Це коли я минулий раз брала з чебрецем. Хотіла подивитися, мама, давай бігом, бігом, бігом. Так що я нічого там і такого толком не роздивилася, те, що я хоті... хотіла іменно для себе там якогось чаю взяти такого цікавого. Так що буду, можливо, ось на вихідних десь у город їхати, то зайду, подивлюся. Потихеньку буду вже купувати подаруночки. Мені здається, що більш всього, що я <clears throat> племінницям буду замовляти якісь іграшки в інтернеті на сайті. Знайшла інтернет-магазин, такі там іграшки недорогі, дерев'яні, то там їм замовлю. З цього чувачка сьогодні є настрій, да? Бо вчора, бо вчора, мабуть, годин до десь, мабуть, до одинадцяти чи до дванадцяти в нього настрій ще був, а тоді почав плакати, кричати. Весь день тоді посидів на ручках. А сьогодні весело йому, да? Чудо ти. Так що я вчора нічого не знімала, от рано трошечки зняла. Маленьке відео, маленький клаптик і все. А зараз поїмо, я піду відкриюся. Начебто вже дощик у нас перестав, бо зранку дощ був. Зараз, правда, світла немає, я думала ще нарізати дров. Ну, бачу, що буду різати десь у сім вечора. Головне сьогодні нарізати, а завтра вже можна буде порубати. Бо на завтра ще немає графіків виключення світла, то не знаю, що там буде по світлу. Бо сьогодні з дванадцяти до семи вечора немає, а потім з пів одинадцятого щось до дванадцятої ночі пише. Побачимо, що там буде зі світлом. Головне, щоб було тихо. А якось без світла переживемо. А, мені ще брат купив, це у неділю він був біля церкви, їздив, то купив нам акумулятора, цього гелєвого акумулятора і зарядку до нього. Так що я маюся від всього, що завтра буду їхати до нього по дошку там на ставище, то заберу вже того акумулятора, і нам ці відключення світла більш-менш будуть не такі страшні, бо тільки світло вимикають, лишик починає булькотіти, там мокрота збирається, йому важко дихати.
А тепер буде у нас акумулятор, зможемо підключитися і трошечки відсанувати ту мокроту, щоб було нам веселіше. Да, сонце? Що? Поставила йому суміш гріти та буду годуватеньки. А тоді на, на вечір, на сім годин, у нас ще буде супчик. Ну і на чотири години буде ще супчик, а на сім годин буде суміш. Да? На вечерю вже у нас вариться бурячок, є трошки вермишелі. І я зараз ще зроблю насипний яблучний пиріг. Ще в мене залишилось трішки манки, ще, мабуть, на два пирога ці буде мука, масло, яблука, ще візьму цукру і бистренько спечу, поки є світло. А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.